Ну, шабаї приїжджали, забирали, то чотириста, ну як, його десь кілограм чотириста п'ятдесят було. Ну, От, от, отакий мені був він.
Пога- Поганяв їх?
Ні, вони, вони як, як, я не знаю, вони йому чи молитву десь читали, чи що.
Ну.
Вони його приїхали, отам залегали біля стовпа.
І просто паралізатором чи забивали?
Та ні, там, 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 да, там таке все було печально.
Кувалдою. <laughs> Бля, я,
Я два тижні, я два тижні ходив, бекав.
<laughs> я колись.
Ну, вони посчитали його, кажуть, давай триста п'ятдесят, триста сімдесят п'ять кілограм мені. Мені то сім тисяч за нього дали. Кажу, він свою роботу зробив, забирайте його, їдьте та і все.
Ну, то саме легше. Бо є такі, що багато хто е, багато вирізать.
Бо багато кажуть, та, треба вирізати, хай походить. Ну, я в одних попитав, каже, ми в двохсот вирізали, двохсоткілограмового. Ну, він каже, півтора-два місяця ходив, йому важко, воно гниє. І все одно, каже, куль-, е, за яйця півтори тисячі віддав, каже. Тоді ті приїхали, подивились, каже, та ну він каже, в нього вся кров заражена, каже, куди?